Не буду відповідати конкретно тій людині, яка написала, що недоречно зараз їсти червону ікру, чорну чи щуки. Ну, схіралі це є недоречно, от скажіть, можливо, ще і суп не варить, чи ще щось. Ну от як? Якщо у вас немає за що купити якийсь товар, а ви його хочете, значить, закачайте рукава і працюйте. Просто працюйте. Не сидіть, просто тикайте в інтернеті, ліж би що подивитися, отако гортаєте сторінку, да? Берете телефон і гортаєте, і гортаєте. Ви отак от гортаєте от себе гроші. Запам'ятайте це. Якщо ви будете знімати відео, ви будете рекламувати свій якийсь товар, навіть в кожного з вас, хто дивиться мене, є грядка. Я завжди вам про це говорю. У вас є маленький клаптичок землі, на якому ростуть, є гроші. От просто ви туди зайдіть, загляньте і побачите, що там є гроші. Просто їх треба монетизувати. Всі кричать: монетизувати TikTok, та ніхто його в Україні вам не монетизує. А от грядку свою ви можете монетизувати. Тобто ви фотографуєте, виставляєте в той же ж TikTok, виставляєте в Facebook, в всі платформи з ціною, без ціни, без різниці. І такі ж, як ви, будуть вам писати, яка ціна, продай, я куплю. От так от йде монетизація вашої грядочки. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. Хочете замовити ікру, пишіть мені.